Привіт! Сьогодні я покажу, як встановити форум на phpBB. Для цього йдемо на сайт phpbb.com і натискаємо на "Завантажити останній випуск", тобто Download Latest Release. Скролимо трохи донизу і натискаємо на ось це посилання. Зберігаємо файл. Йдемо до теки, куди його зберегли. Тут його розпаковуємо і потім отримуємо ось таку директорію. Заходимо до неї. Тут копіюємо директорію phpBB3. Далі йдемо на сервер і тут її вставляємо. Оскільки я зараз встановлюю на локальний сервер, то відповідно через оглядач я до нього йду. Тобто йду до локального сервера і теки, до якої було завантажено phpBB3. Тут натискаємо Install, тобто встановити. Далі натискаємо "Йти до наступного кроку", Proceed to next step. Тут перевіряємо, чи сумісний ваш сервер з phpBB3. Наприклад, ось тут треба увімкнути Register Globals. Далі натискаємо Start Install, тобто почати інсталяцію. Далі вказуємо ім'я сервера баз даних. У моєму випадку це localhost. Далі порт. Якщо не знаєте який, можна просто пропустити. Знову ж таки, у моєму випадку це phpBB3_DB. Далі ім'я користувача баз даних. У мене це root. І пароль. Префікс можна залишити, який є за промовчанням. І йдемо до наступного кроку. Отже, з'єднання з базою даних відбулося вдало, тому йдемо до наступного кроку. Тут вказуємо ім'я адміністратора, пароль, підтверджуємо пароль, вказуємо адресу електронної скриньки для зв'язку і тут її підтверджуємо. І знову ж таки йдемо до наступного кроку.
Дані адміністратора збережено, тому йдемо далі. Тепер бачимо повідомлення, що створено файл конфігурації, і можна йти далі. Якщо ви початківець, то на цій сторінці все можна залишити за промовчанням. Скролимо донизу і натискаємо «Йти до наступного кроку». Тут бачимо повідомлення, що було створено таблиці бази даних і їх заповнено. Знову натискаємо на кнопку «Йти до наступного кроку». Тут бачимо привітання. І ось тут можна залогуватися. Тут можна надіслати статистичні дані розробникам phpBB або просто повернутися до домашньої сторінки панелі керування. І наостанок залишилось видалити директорію Install. Отже, заходимо до директорії, куди встановлено phpBB3, і тут видаляємо директорію Install. Оновлюємо сторінку. Ось і все. Тепер можна починати налаштовувати і користуватися форумом на платформі phpBB. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!